Всіх вітаю. Ось ми під'їжджаємо на п'яте замовлення на той же самий наш об'єкт. Спочатку замовник звернувся встановити йому секційні ворота. Ми приїхали, безкоштовно все поміряли, встановили їм 5 секційних воріт промислової серії. Другий раз звернувся замовник встановити вікна в цьому приміщенні. Тут 3000 метрів квадратних. Встановили йому на складське приміщення вікна. Втретє замовник звернувся до нас встановити вікна в офісне приміщення. Зараз я трошки швидше прискорюся, тут грузовичок мене пропускає. Складські приміщення. Потім четвертий раз звернувся замовник по влаштуванню міжкімнатних дверей в складське приміщення. Там у них роздівалочка для персоналу, туалетні кімнати, душові, роздівалки. А зараз п'ятий раз замовник звернувся в офісне приміщення, хоче встановити алюмінієві перегородки з алюмінієвими дверима. Тому ми п'ятий раз уже знаходимося на цьому об'єкті. Будемо встановлювати алюмінієві перегородки, двері в офісне приміщення. Всім хорошої стройки. Всім бажаю успіхів.